Сьогодні ми зібралися тут, щоб згадати нашу історію і творити нову. Наш захід має символічну назву «З роду в рід за волю України». Бо саме так від козацьких походів до повстанських лісів, від Майдану до окопів Сходу передавалася наша боротьба. Від діда до внука, від матері до доньки. Наш народ у всі віки виборював право жити вільно.
Є такі чинники у народі, як перше, це релігія і церква, є традиції, є культура. Але вони одне одного завжди повинні би у відповідній послідовності доповнювати і наповнювати нас як народ, як націю. Нехай Господь допомагає, нехай Господь благословляє наші добрі починання для скріплення нас як народу, як народу Божого, як народу України, яка стоїть, яка молиться і яка бореться за свою незалежність.
Нам треба як ніколи плекати бадьорість того духа української нації, єдність. Бо так як ми чули сьогодні, напевно, що хто був у церкві Євангелія, каже: «Учителю благий, що доброго маю робити, щоб осягнути вічне життя?» Кожен з нас нехай собі сьогодні і кожного дня задає те питання, що маю робити, щоб осягнути вічне життя, що маю робити, щоб осягнути мир своїй сім'ї і здобути перемогу для своєї держави. Якщо ми хоча б на 1% будемо більше любити нашу державу як свої якісь власні амбіції, інтереси, то напевно, що ми будемо розвинутим, благословенним Богом суспільством і нацією.
Дуже влучні слова були сказані. Великий апостол Павло говорить наступні слова. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви. Найперше просить апостол Павло для нас, для нашої громади, для всіх, хто тут зібралися, найперше, що ви можете зробити, найпершу зброю, яку ви можете взяти в руки, це є ваша молитва, це є наймогутніша зброя.
Молимось всі за Україну, щоб нас ніхто не роз'єднав. Підставте плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав. У нас є лицарі, гетьмани, що за собою поведуть, і вікові глибокі рани на нашім тілі заживуть.
Шуміли сосни й діброви, як я йшов у темний гай, сльоза мені на грудь скотилась, останній раз сказав прощай. Сльоза мені на грудь скотилась, останній раз сказав прощай. Прощай, дівчина моя мила, бо я вже їду на війну. Хто знає, чи я повернуся ще раз в родиноньку свою. Хто знає, чи я повернуся ще раз в родиноньку свою.
Дівчинонько мила, що ж будеш робити на Вкраїні далекій?
Буду кусти брати, зеленеє жито жати на Вкраїні далекій. Буду кусти брати, зеленеє жито жати на Вкраїні далекій. На дворі червоніє, синіє далина, десь вогник розгорівся, хтось пісню почина. Коли на крилах ночі на землю сонце летить, я в темний гай виходжу, з квітками гомонить. Коли на крилах ночі на землю сонце летить, я в темний гай виходжу, з квітками гомонить.
Коли закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне. Ти знімеш з себе автомат, герою, бронежилет і не секрет, тепер для всіх ти великий воїн і солдат. Все знову буде добре, брат, не буде більше рвати град над головою. І тільки хлопці, що у ряд, від куль, снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад.
Живи, живи, герой солдат, за всіх, хто не прийшов назад, святих і вічних. І та земля, що прийняла до себе хлопців, тепер також свята, свята на всі століття і віка.
Гомонять ліси поля, кличуть барвами діброви. Це усе моя земля, незрівнянна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба пала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Так на душі чомусь тривожно, так на душі чомусь печаль. Якби була спроможна, якби була спроможна, щоб усе змінити вмить, але, на жаль, там десь вгорі майнуло світло. Знаю, що сонце завжди Хмари розійдуться з вітром, хмари розійдуться з вітром, і настане щастя мить, щастя мить. А жити треба все одно, треба все одно, треба все й посміхатись. Як би не було, важко не було, але рук не опускати, творити треба все добро, треба все добро, і нехай вам все вдається. В гавані з оков, де живе любов, там живе і справжнє щастя.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі, наче сніг, а роки йдуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій перелаз, стежка на межі. Я згадаю, як про вас тепло на душі. По долині стежкою мати нас вела, жовтою мережкою нам верба цвіла. Перелаз мій перелаз, стежка на межі. Я згадаю, як про вас тепло на душі.
Між ребрами вершин там грило рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин. І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне, не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун з гори. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Карпатські схили, дніпровські кручі, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Стоїть козак на чорній кручі, та думі буйна Рядом дівчина чорнобрива, в неї розплетена коса. Рядом дівчина чорнобрива, в неї розплетена коса. Повіяв вітер, вітер буйний, зайняло серце від жалю, бо козак іде на чужину, лишає дівчину саму. І очі ніяк не забути, і погляд до мене прикутий, у казку чарівну покликав, цілунками рясно сипав, а я у поцілунках купаюсь і кажу тобі, що кохаю, який ти мені дорогий, мій лебеде царю земний, а я у поцілунках купаюсь і кажу тобі, що кохаю, який ти мені дорогий, мій лебеде царю земний.
За це свято для душі, яке так необхідне нам в такий тяжкий час. Окремі слова подяки, величезної подяки Ірині Михайлівні і пану Роману Мантуляку. Ви є приклад тих людей, які люблять те, що роблять, роблять те, що люблять, і в результаті люба ініціатива має такий красивий результат. Дякую присутнім за те, що не жаліли оплесків і підтримували. Усім мирного неба, здоров'я міцного, терпеливості, стійкої віри в перемогу. Допомагаємо Збройним силам, вірмо в наші Збройні сили і працюємо всі разом на перемогу.
Наша зустріч – це доказ того, що ми не єдині, що ми пам'ятаємо і шануємо наших героїв. Ми громада, ми родина, і ми обов'язково дочекаємося нашої перемоги. Хай Господь благословить кожну українську сім'ю, наше село і нашу Україну.